Вітаю всіх! Сьогодні розпочинаємо проходити гру Hitman два Silent Assassin – Тихий вбивця. Даною грою передбачається ранговість завершення місії, тобто показник ефективності проходження. Щоб отримати максимально високий ранг, нам потрібно якомога менше здіймати галасу, від наших дій не повинні постраждати жодні цивільні особи, і все нам потрібно робити якомога скритніше. За отримання максимально високого рівня, а він тут називається «Тихий вбивця», ми будемо отримувати додаткові бонуси у вигляді зброї та обмундирування. Ми, власне, і будемо намагатись отримувати цей найвищий рівень. Ну що ж, давайте будемо переходити до гри. Проходити гру, звісно, ми будемо на рівні професіонал. Ось, власне, знайомий нам лисий агент сорок сім, штрих-кодом на потилиці. Ось його будиночок, в якому він до цього моменту проживав. Працює він доглядальником саду при церкві. Що ж, давайте будемо розпочинати. Виходимо на вулицю.
Buongiorno, figlio mio, come va?
Padre, I'm okay, but I must speak with you.
Taci, figlio mio. Be quiet, my son. We have a saying here in Sicily. Non saccio, non vede, non c'ero, e se c'era dormia. So, if you want to open your hearts, the only safe place is a confession church. Meet me there noon.
Отже, священик нам рекомендує прийти на сповідь опівдні, а поки що ми сходимо з вами ось у ці невеличкі руїни. Давайте пройдемося сюди. Так, що ми тут можемо зробити? Ми можемо глянути через замок. Новий функціонал у даній грі. Будемо ним при проходженні користуватися. Заходимо всередину, це невеличке тестування. Основи гри. І зараз пройдемо швиденько. Така розминочка. Ліземо доверху. Так, все красиво тут промальовано, все круто. Можна, звісно, і бігати тут, але ми в основному будемо ходити. В цій грі всі перехожі, охорона більш стривожена стала, їх в рази легше злякати. Так, це вже тут побігли, ну хочу, щоб ми ще побігали. Давайте пробіжимося. Так, а тепер ознайомимося із картою. Карта, звісно, стала в рази компактнішою. Ось так можна її переміщати, збільшувати. Ну, супер. Так, ну що, закриваємо. Ну і прийшов час сходити на сповідь. Не поспішаємо, помаленьку рушаємо. Також все класно зроблено. Підвальчик такий. Нам сюди наверх. Дивіться, які тут балкончики, вітражі. Детально, до речі, зображені ці вітражі. Ось так от постаралися розробники, ну а нам, власне, туди.
Padre, I have sinned.
Avanti, figlio mio. Continue, my son.
I have done some terrible things in my life. I... I have killed many people. For money, out of ignorance, out of evil, out of hatred.
Figlio mio, I know you well. You are also a good person. I've seen you taking care of the garden. I know of the large amount of money you donate to the church. Your soul is on the right path.
But, Father, I do not belong. I'm not of this world, so why should God forgive me?
Do not worry, my son. When your time comes, He will have a place for you as well. Just keep God in your heart. Now I must leave. Stay a while and pray.
Lead me, O Heavenly Father, in the path of right. I walk alone and stumble in the dark. Show me the light and I'll go there. Let me find peace in my own heart and save me from my enemies.
Benvenuti, ragazzi. Purtroppo la chiesa è chiusa. Venite domani, per favore.
Benvenuto, vecchio amico mio. Non è questo il momento di darci appuntamento!
Per favore, aiutatemi! Lasciatemi, lasciatemi, per favore! Lasciatemi! Ah, ah, oh, lasciatemi!
Porca troia! Taci! Stai giù, giù, giù! Eh!
Так, ну що ж, нашого священника хтось викрав. Давайте знайдемо посилочку, як нам рекомендують. Нам потрібно вийти сюди назовню. І ось там ця посилочка.
Benvenuto in Sicilia, Bassano. We hope you have enjoyed the famous Italian hospitality on our beautiful island. However, there will be a slight charge for your stay. You will prepare a cash transfer of five hundred thousand dollars. No later than midnight the day after tomorrow. Meanwhile, we'll be entertaining your host, Padre Vittorio. He very much enjoys fishing. We are making sure he is happy that way until payment has been effected. Lei sentirà di noi, Giuseppe Giuliano. five hundred thousand dollars. Can't pay that. I'm going to the garden shed. Time to dig up the past.
Ну що ж, давайте підемо і розпочнемо розкопувати наше минуле. Так, можна трошечки пробігтися. Нам потрібно йти до нашого сарайчика, чим ми і займемося. Так, спускаємось униз. Ось тут нам його треба переодягнути, нашого героя, звісно, я маю на увазі. Спускаємось донизу. Йдемо до сарайчика. Що?
Agency, this is forty-seven. Patch me through to Diana.
We need to confirm your I D registration, please.
My number is B R O thirty-eight eighty-six. Put Diana on. She'll recognize my voice.
Forty-seven? This is Diana speaking. It's good to hear your voice again. We all thought you were dead. You'll be pleased to know your skills are in great demand these days. You're almost a legend amongst our customers.
Diana, I'm not looking for work.
I need some information on a Giuseppe Giuliano from Palermo, Sicily. What have you got?
Let me see, Giuseppe. Oh, yes, I've got a fat file. Giuseppe Giuliano, aka Don Aguilo Giuliano, capo of one of the largest, oldest and most influential mafia organizations in Sicily.
I need detailed satellite surveillance on his residence, and info on security and access routes. And keep an eye out for a priest. He's a friend of mine and was kidnapped.
A friend? Have you gone soft, forty-seven? Besides, we don't believe in handing over information for free. How do you think you're going to pay us back? I've heard that you're extremely wealthy.
Yes, I know. I've heard that rumor too. It's not true, though. But I'm sure you can suggest an arrangement.
I'll pull a few strings and see what I can do. Actually, I do have a special request for you to perform a contract assignment. Should be a simple operation.
A mission?
Exactly. If you accept, I might be able to give you the requested information very soon. What do you say, forty-seven? Still sharp enough to handle a job these days?
Ну що ж, наш агент готовий.
It's been a while, forty-seven, so let's just run through the basic routines together. Agency just wants to make sure you're not too rusty before your first mission.
Нам розповідають про наші, наші основні навички. Поки нам тут будуть розказувати, ми ще зайдемо з вами ось до цього приміщення. Так. Заглянути знову сюди в щілинку, а можна відразу відкрити замочок. Так, все, заходимо всередину. Ось тут буде зберігатися наша трофейна зброя. Подивіться, скільки її може бути, навіть арбалет, сокири, мечі і так далі. На даний момент у нас поки що тут є набої. Так, давайте їх візьмемо. Не можна брати, да? Нічого страшного. Так, давайте. Ні, ні, так, почекайте, наче нам двері. Дай мені волокно взяти. Оп. Згодиться для завдання. Та на всякий случай. Візьму анестетик. Так. Ой. А, більше я вже так їх набрав, поняв. Хорошо, тепер, що змінилось у цій грі? Зараз я покажу. Залишилось так само можна виглядувати праворуч, ліворуч.
Так. Тепер нам кажуть, щоб ми постріляли. Так, ось так, ви бачите, тепер виглядає інвентар. Відрізняється від попередньої версії. Так, пташок ми полякали, можна і по кабанах стріляти, але не будемо цих тваринок нищити. Так, ховаємо. З ножом бігати і з волокном ми не будемо, ми вже це все вміємо. Ще у нас з'явилась тут можливість зовсім тихо йти. Ось так ми можемо присісти, тихенько рухатись. А ось так ще тихіше, прямо на колінах повзе наш герой. Власне, все. Основи ми для себе нагадали. Тепер давайте йдемо до нашого сарайчику. Так. І отримуємо наше перше завдання. Тут лежить наш лептоп. Ось він. Тут будемо брати завдання. Ну що ж, переходимо до першої місії.
forty-seven, this is Diana from agency. We're all happy you're back doing business for us. This mutual arrangement we made to rescue your friend and mentor, Father Vittorio, means you will have to take care of a number of mafia members residing at the Villa Borghese, where he is kept hostage in the basement. Prime target is Don Giuliani. Security is not exactly lax, plenty of guards roaming the mansion compound. However, don't expect to free Vittorio just like that. The Don is running a tight ship, and if alarmed, he will probably kill the hostage and escape. They're used to people coming to pay respect, ransoms or bribes, but they are alerted by unusual activities. Check out the map we have of the grounds. Buena Fortuna, forty-seven.
Ну ось ми і оглянули територію маєтку. Ще маленька територія. Давайте приступимо до виконання місії. Для цього спустимось ось із цієї горки і почекаємо охоронця. Нам потрібно перевдягнутися. Там вдалечині теж є охоронець, ось він там контролює вивантаження провізії, а ми почекаємо охоронця свого тут. Так, той з квітками теж уже пішов. Хорошо, чекаємо, стоїмо. Ось він уже виходить, я чую. Угу. Ми собі тут також куримо, ти на нас не зважай. Добре, добре, все, давай. Так. Беремо волокно, присідаємо тихенько, підкрадаємось і накидуємо волокно. Так. Добре, тепер треба якомога швидше Перетягнути його от сюди, за паркан, щоб ніхто нас не спалив. Відкривай двері, давай, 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 тягни, тягни його. Так, тут ніхто не буде ходити, так що можна залишити тіло. Все, залишили. Тепер давайте візьмемо пістолет і одягнемося. Пістолетик треба сховати. Ну що ж, тепер рушаємо безпосередньо на виконання завдання. Нікуди не треба спішити. У лівому верхньому куті екрана ви бачите, є показник здоров'я нашого героя і, власне, шкала тривоги, назвемо її так. Можна, звісно, тут і бігати, але не потрібно привертати увагу, адже ми хочемо отримати максимальний ранг. Тому треба все робити потихеньку, помірковано. Максимально, максимально акуратненько. Йдемо, нікуди не поспішаємо, розглядаємо по сторонах. Ми також на даний момент являємось охоронцем, тому ніхто на нас не звертає увагу. Це добре. Всю зброю, яку ми зможемо з собою забирати по завершенню місії, нам будуть переносити у той сарайчик, і ми зможемо нею користуватися. Доходимо ми сюди. Так. Заходимо в ці двері і відразу йдемо до ось цієї драбинки. Якраз сюди нам і потрібно. Шуруємо наверх. Краєвид, звісно, з цього даху зараз буде просто шикарний. Ось подивіться. Там взагалі якийсь океан чи що, басейник, ну бомба, просто маєток. Класний. Круто, здоровезний і класний. Так, давайте тут. Балак, щось дивіться, яка водичка чистенька. Так, тепер підходимо до цих дверей і заглядаємо. Дивимося, що наш... Так, наша ціль стоїть там в очікуванні. Йдемо поближче сюди до перил. От, по ідеї, ніхто не повинен на нас звертати увагу. Давайте ще тут глянемо в замочок. Не видно. Відкриваємо, присідаємо і заходимо. Так. Поки повзу, беру волокно.
Хватаю ціль. Так, швиденько, швиденько розбираємося зі всім цим. Добре. Ховаємо. Тепер нам потрібно взяти ключик від кімнати. Беремо ще револьвер, ховаємо револьвер і виходимо. Завдання змінилось, ми на нього подивимось трошечки згодом. Зараз треба звідси піти. Так, поміркованим кроком, як будто нічого не сталося, просуваємось далі. Так, одну половинку завдання ми виконали. Перейдемо сюди. Ось там вони всі внизу ходять, нехай собі ходять. Нам треба знову до цієї драбини добратися. Так. Спускаємося вниз. Хто до нас не ходить? Да, ось там він на нас не дивиться, це хорошо. Так, повернулися і знову чалапаємо. Тепер нам потрібно сходити у підвал. Все ж таки врятувати нашого священника. Так. Рушаємо, рушаємо. Так. Йдемо подалі від охорони, не треба біля неї тут ходити. Так, все далі і далі йдемо. Бо вона, бачите, як біля неї я пройшовся, вона вже трошечки щось запідозрила. Незрозуміло що, звісно, але щось запідозрила. Ось цей підвальчик, куди нам треба зайти. Таким кругалем я пройшов, зараз його там відволіче. Це постачання. Охорона знайшла труп боса. Нам вона не потрібно. Давайте відкривати цю камеру. А тут нікого.
Diana, he's not in the basement. They must have moved him.
forty-seven, this is Diana from agency. You're probably right. Recent satellite footage suggests a priest being dragged along by four bearded Russian-looking types in uniform.
Так, от тепер завдання змінилось. Давайте на нього глянемо.
forty-seven, this is Diana from agency. We're all happy you're back doing business for us.
Ну, тут нам розповідають з нуля про це завдання, але нас цікавить те, що ми вбили Дона Джузеппе Джуліані, взяли ключ і нам відмінили завдання рятувати священика, оскільки його просто тут немає.
This mutual arrangement we made to rescue your friend and mentor, Father Vittorio, means you will have to take care of a number of mafia members residing at the Villa Borghese, where he is kept hostage in the basement.
Тепер нам потрібно просто втекти.
Prime target is Don Giuliani.
Давайте цим і займемося. Виходимо звідси, не поспішаємо, не привертаємо ніякої уваги. Ось так подалі від всіх цих охоронців.
Йдемо зараз там назад перевдягнемося. Тікаємо звідси. Так. Там хтось балакає, треба глянути, хто там. Бачу. Там охоронець, я пройдуся просто отак. Не поспішаємо. Ми якби патрулюємо цю територію. Костюмчик ми собі ще один купимо, такий, як нам потрібно. А головне — скритність. Ну, ось так, власне, ми і досягнули максимального звання «Тихий вбивця» за проходження цієї місії. І нам дали пістолети із глушниками. Це круто. Давайте подивимося статистику. Так, контактів нулі, таємничість максимальна. Ну, вбили ворога одного, нічого страшного. І ось наш рейтинг «Тихий вбивця». Супер, складність професіонал. Продовжуємо. Так, ось, власне, ми вже в нашому сарайчику зі зброєю. Як бачите, сюди перенеслися всі пістолети, які ми взяли, всі набої. Так, і все сюди повернулося. Ну що ж, давайте сходимо до нашого садового сарайчика. Подивимося, що нам скажуть про наступне завдання, і будемо завершувати. Так. Відкриваємо, йдемо до лептопа.
forty-seven, Diana here. Sorry that you've had so little luck at the mansion.
Ось, власне, друга місія.
It's really hard to tell where Vittorio was taken.
Проходити цю місію ми будемо вже в наступному відео.
We lost track of him in the airport.
А на даний момент я буду завершувати.
The agency does, however, feel that we fulfilled our end of the deal and expects you to comply with the terms by completing a minor assignment in Saint Petersburg.
Всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. До зустрічі в нових відео.
Your objective is to take out an ex K G B officer, participate